Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу поговорити про анонсоване підняття заробітних плат лікарям. Як з'ясувалося з альтернативних джерел, я маю на увазі активні медики, які мають свої сторінки у Facebook і ведуть навіть свої блоги, відеоблоги в тому числі, повідомили, що підняття заробітних плат планується виключно лікарям сімейної медицини, а також екстреної медицини, тобто ті, які працюють на звичних нам швидких допомогах. І я вже хотів взяти це питання до роботи і поговорити про оплату праці лікарів і навіть запросити когось для того, щоб вкотре з'ясувати, а яку заробітну плату слід вважати достатньою, гідною. Гроші завжди це цікава тема, всі хочуть поговорити про справедливість, якщо ця справедливість має якесь там матеріальне вираження. І я очікував цікаву розмову, резонанс. Поки не складається, не можу я знайти співбесідника для цієї розмови. І тут от я дізнаюся від Олександра Бабляка. Це перепост в групі, я так розумію, «Медичний рух будь як ми». Ось там я прочитав цю інформацію, це уточнення. І тому я вирішив поговорити в контексті <clears throat> уже більш точної інформації, чому саме сімейним лікарям піднімається заробітна плата і лікарям екстреної медицини. З кількох причин. Одна із причин – це, звичайно, підведення підсумків реформи, тому що всім очевидні прості речі, які лежать на поверхні, якщо піднімається заробітна плата сімейним лікарям до 35 тисяч гривень, тобто це в два рази, може навіть трошки більше, як в два рази піднімається їм заробітна плата, то це говорить про те, що не усунута головна проблема, з якою вступали в реформу, тобто неформальні платежі. Чому не піднімається заробітна плата лікарям, які працюють на вторинному і третинному рівні? Тому що передбачається, що вони зароблять гроші в неформальному сегменті. Ну, тобто, фактично, кримінальними методами. Це пряме визнання, що не вдалося подолати неформальні платежі. Вторинний і третинний рівень як заробляв з боку, так і продовжує заробляти. Ну, а раз так, то значить, хай вони заробляють, ми їм не будемо підвищувати заробітну плату, а колишні дільничні терапевти, а зараз сімейні лікарі, лікарі загальної практики, вони сидять виключно на бюджеті. Їм ніхто нічого не носить, ніхто нічого не дає. Зараз відбуваються певні процеси в економіці і взагалі в суспільному житті. Багато лікарів залишають і країну, залишають спеціальність, брак фахівців, особливо там, де немає неформальної складової оплати праці. І тому прийнято рішення таке стратегічне їм підняти заробітну плату, щоб до решти всі вже не розбіглися з цієї медицини, з первинного рівня і не роз'їхалися. Ну, так це можна трактувати. Ну і ще з якою метою я хочу обговорити це питання, тому що ну, це розколює медичну спільноту і розколи, і такі резонансні речі, вони мають запит на лідера. Людину, яка може виводити інтегральну величину і може розказати, пояснити, чому так відбувається, і запропонувати своє вирішення питання, як вийти з цієї ситуації. І багато людей в медицині, які не володіють риторикою, не мають своїх аудиторій, вони орієнтовані на таких лідерів, медичних лідерів, які пропонують їм свої рецепти і своє бачення. Тобто, ну, фактично, скажімо так, що ці люди не просто є ремісниками, можуть щось там прооперувати і когось вилікувати, що теж, звичайно, поважно і потрібно. Ось. І тут ми говоримо про ситуацію, коли необхідно визначитися, чи ми орієнтуємося, на кого ми орієнтуємося, і якийсь певний там аналіз ситуації, він теж повинен бути. Отже, ну, так склалося, що в ролі головною фігурою мого блогу буде Олександр Бабляк, хоча міг бути будь-який інший лідер в медичному середовищі, і я буду спиратися на його систематизований матеріал, дуже зручний для аналізу і легко з ним працювати.
Будь-які кошти, які заливаються в охорону здоров'я, пише Олександр Бабляк, це добре, я з ним погоджуюсь, тому що чим більше грошей в системі охорони здоров'я, тим вона стає доступнішою, і там легше працювати і лікарям, і легше обслуговуватися громадянам України. А тепер про гіпотетичні причини рішення. Немає інформації з першоджерел, припущення, що саме в цьому напрямі є найбільші кадрові питання. Погоджуюсь. Також відсотково ці категорії лікарів складають близько 20%, що легше вирішити, ніж підняти всім лікарям. Ну, можливо, так і є. От. Хоча нас переконувало в тому, що там 90% всіх звернень відбувається на первинну ланку, і там все вони починаються, <coughs> і там вже мають закінчуватися. Хоча це все не відповідає дійсності, тому що насправді більшість людей лікується на вторинному і третинному рівні. Загалом все медичне життя, воно формується саме на рівні там міських і обласних лікарень. Ну і в відповідних там ще установах, які знаходяться в місті Києві, колишні науково-дослідні інститути. Не останнім, думаю, є електоральні роздуми. З сімейною медициною люди контактують в рази частіше, ніж з лікарняною. Люди задоволені в порівнянні з закордонним досвідом, і це щонайменше треба не втратити. Ну, тут я не погоджуюсь, тому що найбільше контактують якраз люди з вторинним і третинним рівнем, не з сімейними лікарями. Тепер мінуси. Таке рішення однозначно розділяє медичну спільноту зсередини. Я би не писав ці рядки, якби цих суперечок, чому одним, а не іншим, не було б. Не було під кожним постом в мережах. Отже, суспільний резонанс, і насправді тут абсолютно погоджуюсь з Олександром, що це дуже сильно розділяє медичну спільноту. Тут порушується принцип, тут сам напрошується принцип «розділяй і володарюй». Сподіваюсь, цей принцип ідейники не ставили в задум, але наразі вийшло саме так. Ну, теж погоджуюсь, ніхто не ставив бажання там щось розділити, так вийшло.
В обґрунтуванні рішення написано про соціальний захист лікарів. Не складається, бо провести мережу між соціально незахищеними лікарями первинної ланки і госпітальної неможливо. Згрубша всім не солодко. Абсолютно вірний висновок. Ну і головне. Достойні зарплати лікарям неможливо вирішити в спосіб, коли всі лікарі примусово законодавчо сидять на шиї бюджету. Категорично не погоджуюся з цією тезою Олександра Бабляка. Хто ти таке сказав, що достойні зарплати неможливо вирішити бюджетними коштами? Нормально вирішуються ці питання в прокуратурі, в судах, на митниці, Укрпошта, держпідприємства. Все чудово вирішується бюджетними грошима. Заробітну плату вони собі виписують, яку хочуть. Та навіть взяти органи місцевого самоврядування, селищні, якісь там сільські ради. Це, ну, у нас селищний голова десь там в задрипаному якомусь селі там, чи селищі отримує більше, ніж в Латвії, чи в Литві, чи в Польщі, чи в Словенії. Тому що до 3 тисяч євро собі, 3,5 тисячі євро виписують середня заробітна плата. Тоді як в Європі це 1,5 тисячі євро, 1200 євро, щоб всі розуміли взагалі ситуацію. Да? Тому все чудово це вирішується, просто лікарі <clears throat> не належать до еліти, вони завжди належали до обслуги, до прислуги політичної системи. І тому у них за залишковим принципом формується заробітна плата. Їм в голову, в підсвідомість запихується те, що бюджетними грошима нічого не можна розв'язати, їм потрібно йти в люди і так далі, для того, щоб лікарі формували в себе відчуття провини, відчуття неспроможності, і вони не претендували взагалі на бюджетні гроші. Бажано, щоб вони взагалі сказали, що нормальний лікар ніколи не розраховує на бюджетні гроші, він повинен йти і з кишені громадян там витягати все, що йому потрібно, і це є нормою. Тому це дуже шкідлива теза, я з нею категорично не погоджуюся. Вирішується це питання у всіх інших країнах по-іншому. Держава гарантує базову зарплату і дає можливість дозаробити в законний спосіб відповідно до бажання, можливостей, компетенції лікаря. Часто в цих же лікарнях, не змінюючи ролі чи місця надання медичної допомоги. Звучить це все дуже гарно, що має бути базова заробітна плата, а потім, якщо в тебе є бажання і так далі, ти можеш щось дозаробляти. Дуже шкідлива і небезпечна теза, і дуже взагалі, ну, просто, не просто контроверсійний принцип, а він, ну, несе надзвичайну шкоду і медикам, і суспільству, і так далі.
У нас взагалі за таким принципом з 90-х років працювали. Працювали міліція і прокуратура і суди. Їм давали базову заробітну плату, держава давала їм форму, якщо ми говоримо про поліцію або міліцію колишню, міліцейську форму, давала свисток, дубинки і давала автомобіль. І вони виїжджали на перехрестя, ці поліцейські чи міліціонери тодішні, даїшники, фабрикували справи, підкидали наркотики, думали, як вижити. Тобто їм навіть бандити платили заробітні плати. Я не жартую. Тобто, ну, бізнесмени формально. Але були періоди, коли в 90-х роках міліції не було, ну, чим виплатити заробітну плату. І на допомогу приходили ці всі новоспечені бізнесмени і платили міліції і прокуратурі заробітну плату. Ну, ви можете собі уявити, які правоохоронні органи ми мали, коли держава забезпечувала базові потреби, тобто або низьку заробітну плату, або низьку заробітну плату разом з формою і дубинкою. Точно за таким принципом працювали у нас військові. Я хочу сказати, чому у нас розвалена армія, тому що держава давала базову заробітну плату, а все решта військові заробляли самостійно. Торгували, розпродували військове майно, здавали в оренду приміщення, які належали Міністерству оборони, здавали в оренду там ще якісь рухомі засоби, там навіть продавали і здавали цивільним особам БМП в приватні музеї, продавали там гранати і ще багато чого легального, напівлегального і кримінального. Тобто цей принцип у нас використовувався давно. Те саме стосується освіти, те саме стосується медиків, що держава їм давала освіту в медичному університеті, халат не купувала і більше і фонендоскоп не купувала, просто давала диплом. Ну, ці люди виходили до <clears throat> людей, до потенційних пацієнтів і вгадували їм різного роду оперативні втручання, хвороби і так далі. А ось це пройдений етап. Я не знаю, чому висновків не зроблено і чому всі вважають, що от базова заробітна плата – це концепт, який може бути реалізований. Ну, це абсолютна дурниця. І, звичайно, такого не можна навіть писати і говорити. В різних країнах є свої механізми в кожній спеціальності, від своєї практики в позаробочий час в цій же країні, поліклініці до виплат із страховими напряму в зарплатний фонд. Ну і висновок.
Чи анонсовані дії є саме тим, чого чекають медики від нового уряду? Можливо, стан настільки критичний, що без короткострокових інтервенцій в галузь, хай навіть в традиційній соціалістичній зрівнялівці, взагалі не можна обійтися. Але якщо вже говоримо про зарплати, то потрібні довгострокові рішення в системі охорони здоров'я, які будуть сприяти і економіці, переведенню сірої медицини в білу і людям в медицині. Оцього і чекають, бо якраз на початку діяльності новий Кабмін має карт-бланш на такі рішення. Я почну з економіки. Ну, взагалі, вживати термін економіка і щось тут за економіку в медицині, ну це не витримує ніякої критики, тому що це все одно, що в прокуратурі говорити, що це теж якась галузь економіки, чи в Збройних силах України, що це там галузь економіки. Якщо це взагалі має якесь відношення там до економіки, це функціонування соціуму, це не має відношення до економіки. Економіка – це прибуток. І не всі сфери діяльності, вони вимірюються прибутком і мета їх отримання прибутку. Є соціальна функція, гуманістична місія. Це соціальний клей. Медицина – це соціальний клей, який з'єднує суспільство, надає йому можливість розлетітися на шматки, атомізуватися, тому що емпатія – це базова річ, і люди повинні допомагати один одному, і в цьому потрібно розуміти. Потім, знов спроба використати соціалізм, посилюючи словами зрівнялівка, в негативній конотації. Я розумію, що тут всі травмовані і комунізмом, і соціалізмом, але сфера охорони здоров'я – це соціальна сфера. Вона не може бути комерційною, там немає капіталізму. Вона апріорі за означенням є соціальна і соціалістична. І це не зрівнялівка, це солідарна система. І в солідарній системі завжди ефективніше. І більше того, система не може існувати як явище, система в медицині не існує індивідуально, комерційно, капіталістичною. Сума перукарень чи сума хлібобулочних лавок не створюють систему забезпечення людей хлібом чи систему забезпечення людей стрижкою. Комерція не передбачає взагалі там особливої соціальної функції. Те, що вигідно, те робиться, те, що не вигідно, не робиться. Це потрібно розуміти. Більше того, ми пережили війну, і це всім очевидно, що Війна провела тест на наявність системи. І охорона здоров'я тому й залишилася працювати під час війни, тому що це була система, і люди відчувають обов'язок і не роз'їхалися. Тому що в Києві всі пекарі пороз'їжджалися і потікали. І Київ сидів без хліба, там <clears throat> 2 тижні не було хліба, ну там, чи 10 днів, умовно кажучи. Тому що це все було в приватних руках, загроза, невигідно, люди зібрались і поїхали. І це потрібно знати і розуміти. Частка комерційної медицини не повинна перевищувати відсоток правих політологічної точки зору людей. В Україні їх не більше 5%. От кількість приватних клінік не повинна перевищувати 5%. Їх задача – це прогрес, забезпечення прогресу. Це інновації, експерименти. Оплачувати ці експерименти повинні і зобов'язані заможні люди. На них все випробовується, а потім спускається донизу, масштабується і здешевлюється, і в солідарній системі реалізується для незаможних і бідних, і просто бідних громадян. Отак працює система, і це правильно. І рівень заробітної плати повинен відповідати рівню заробітної плати там в промисловості, плюс там якийсь відсоток, наприклад, 50, і не більше того. Кому не подобається в медицині, вважає, що $800 для хірурга чи $1000 для хірурга – це маленька заробітна плата, він йде працювати в промисловість, або в комерцію, або в бізнес. І все, на цьому це все вирішується. Не може бути відрив медика від взагалі від людей, які працюють в інших сферах. Тому що медицина – це не тільки функція там, соціальна для лікаря, в тому числі це статус. Статус коштує, за статус потрібно платити, за творчість потрібно платити. Це місце, де людина, лікар, лікарське місце – це людина, де людина творить і отримує задоволення, сатисфакцію. І це дефіцитний соціальний ресурс. Він недоступний всім, і за нього йде боротьба. І за це теж треба платити низькою заробітною платою, це потрібно розуміти. Насправді, рівень вкладання лікаря в освіту і в спеціальність, він значно вищий, ніж в усіх інших спеціальностях, в сферах діяльності. Але за це лікар отримує статус і сатисфакцію у вигляді незалежності, творчості. Ніхто не може втрутитися в діяльність лікаря, тому що немає компетенції. Якщо вам можуть винести мозок десь на будівництві, тому що кожен може проконтролювати взагалі, що робить інженер і будівельник, то просто так втрутитися пацієнту в роботу лікаря – це просто неможливо, тому що пацієнт не володіє знаннями і не має цієї інформації для того, щоб втручатися в роботу лікаря. І це автономність певна, і це творчість, і це статус. І за це все потрібно платити. Платити відносно невисокою, невідповідною, я би так сказав, заробітною платою до інших сфер діяльності. Тому тут потрібна дискусія, насправді, серйозна, тому що піднімається питання справедливості, заробітних плат і так далі. Але я ж повертаюся до лідерів громадської думки в медицині. Мають бути якісь мінімальні знання в гуманітарній сфері, в філософії, в соціології, для того, щоб говорити на такі теми. Просто користуватися своїм авторитетом, тому що ти там гарний ремісник, можеш лікувати, так не виходить. І люди не формують свої точки зору. Я чому це кажу? Тому що грамотність серед медиків, вона повинна переростати в дієві інструменти для тиску на уряд, на владу, на політиків. Зрештою, і в принципі потрібно виходити в політику. У нас є в комітеті, працюють ж зараз навіть, по-моєму, колишній головний лікар 5-го пологового будинку. Ви десь чули, до речі? От. Від них там є ще Дмитрієва, вона стоматолог, якщо я не помиляюсь. Ви десь чули від них хоч, от стільки чогось розумного, інтегрального в цих питаннях? Нічого ніде немає. Тому я просто хочу подякувати Олександру Бабляку, насправді, за публічну позицію відкриту. Це дуже добре, і їх не вистачає, таких позицій. Нехай я там з чимось не згоден, я щось дуже сильно там категорично розкритикував, але добре, що є такі матеріали, тому що це є основою для того, щоб поінформувати громадян України про ту політику, яка зараз запроваджується новим прем'єр-міністром, і поінформувати, сформувати тверезі і правильні очікування, а також представити перспективи, які нас чекають. Ну, перспектив, як завжди, особливих немає за такого розуміння ситуації. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, вашими коментарями, поширеннями і так далі. Це все важливо і потрібно робити. І я не втомлююсь це робити, тому що це в кожного своя місія. Дякую всім за увагу. На все добре, до наступних зустрічей.